Христос воскрес! Дорогі колеги, вітаю вас з Великодніми святами. Нехай у вашій кожній сім'ї всі будуть здорові. Нехай в кожній сім'ї тільки прибуває і ніколи не зменшується. Я дякую вам за багато років нашої спільної праці. Саме ви навчили мене бути таким деканом, яка я є зараз. І я вдячна вам за це. Вдячна за те, що ми йшли великими кроками до того, щоб наш факультет був кращий і щоб наші найкращі звучало з гордістю на всіх зібраннях. Дорогі колеги, я вірю в те, що ваш патріотизм, ваше сумління, ваша безмежна відданість нашому університету і рідному факультету не згасне. Я вірю в те, що ми зустрінемося в стінах нашого рідного п'ятого корпусу. Я вірю в те, що в прекрасному, мирному місті Герої Херсоні ми зустрінемо ще не один Великдень усі разом. Будемо йти прекрасними вулицями нашого міста, будемо вітатися з його прекрасними жителями і будемо, приходячи на роботу, ще не один раз говорити один одному. Христос воскрес!